Кожна зміна у команди вісімнадцятої пожежно-рятувальної частини має обов'язкове навчання. Зараз відшліфовують спритність у гасінні пожежі. Все оперативно, бо на кону кожна секунда. Серед рятувальників свої навички відточує і досвідчений Олександр Бондаренко. Він один з тих, хто тут несе службу вже понад півтори десятка років. Сектор роботи вісімнадцятої частини – мікрорайон Салтівка та села області. Якраз цим вогнеборцям випало нести службу в той страшний для всіх день – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якраз ми заступали на чергування ту добу, двадцять четвертого. Всі їхали на роботу, але всі вже розуміли, що щось відбувається. Це не просто буде чергування звичайне, що щось вже відбувається в Харкові. Перший виклик наш вже о восьмій годині ми виїхали на Бобрівку. І тільки тоді ми вже почали розуміти, що пішов обстріл, почалась війна.
Разом з цим кожен зрозумів, що доведеться нести службу в нових реаліях.
Найтяжчим роком служби, мабуть, був цей останній рік, рік війни. шістнадцять років тут попрацювавши, тут теж у нас також район неспокійний, дуже багато викликів. Но під час війни дуже тяжко було, дуже багато викликів.
В перші тижні війни, розповідає Олександр, було до одинадцяти виїздів, і це суто протягом доби, в умовах постійних обстрілів, бо окупанти безжально бомбили Харків зі всіх видів зброї.
У нас кожен виїзд був, він самий він важкий, звісно. На М Ж К «Інтернаціоналіст» тоді дуже сильно нас обстріляли з танка. Ми не могли зробити свою роботу, не могли зайти в під'їзд даже.
Якраз після чергового прильоту, коли люди на кілька хвилин опиняються в ступорі і намагаються врятувати своє життя в укриттях чи бомбосховищах, рятувальники в ту ж мить збираються на виклик, щоб врятувати те, що ще можна врятувати.
Звісно, що переживали, що знову будуть обстріли, що спокою поки що не буде. Але це наша робота, ми її робили, нам потрібно було виїжджати, повертались до підрозділу, передягнулись і знову в бій. Був час і на сон, небагато, звісно, що. Відбувало, бувало таке, що і не спали цілу добу. По-всякому було. Морально дуже важко було.
Нам допомогло те, що ми всі були разом. І ніхто не відмовився виїжджати. З нами було і керівництво, і хлопці, і товариші. Всі ми держались гуртом. Якби, може, хтось почав відмовлятися там виїжджати, тоді б, може, дух і зламався. А так ми всі разом трималися. І так було трішки спокійніше. Приходять молоді хлопці, теж хочуть допомогти нам в нашій справі. Команда в нас стала, у нас і завжди була команда добра, все, а тепер ми якби рідні душі, можна так сказати. Також в Бога повірили набагато сильніше. Ну, ми робили чесну справу, нашу справу, ми захищали людей, і це нам, нас оберігало і нас, нам допомагало. Важкі були, звісно, умови, з водою теж були проблеми деякі, але з області машини приїжджали, люди приїжджали багато, допомагали. То, що нашими підрозділами ми б не змогли це все зробити. Дуже багато було обстрілів, і тяжко було, що ти не можеш сразу, одразу всім допомогти. То, що ти поки тут працюєш, там уже новий обстріл пішов. І переживав за це, звісно. Переїжджали з одної пожежі на іншу. Якщо не було обстрілів, повертались до підрозділу, передягались, пообідали чи повечеряли і знову. Було просто фізично дуже ми виснажувалися, морально. Ну, це, це мій район, я тут шістнадцять років працюю, я не можу бросити і сказати, я там не можу, я заморився. Дали час, відпочив і знову. Багато, звісно, людей допомогли, дістали з-під завалів, з підвалів. До школи тоді, як перша ракета прилетіла на Салтівці, теж там були люди в підвалі, допомогли їм. Воно ж розрушена школа була. Чотири людини ми тоді евакуювали оттуда. Після закінчення війни візьму сім'ю, поїду десь відпочину. В Україні, може в Карпати, може ще десь. Просто хочеться відпочити з сім'єю в тиші.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Новини Харків.